До редакції Першого міського звернулася занепокоєна криворіжанка, що отримала підозріле повідомлення від приватної фірми про необхідність зробити повірку лічильника холодної води.
Прийшло повідомлення про те, що я повинна якнайшвидше зробити повірку свого лічильника води, і якщо я це не зроблю, тому будуть у мене великі нарахування. Наскільки я чула, то цю повірку не потрібно робити, і тому я не знаю, що мені робити і як далі діяти.
Проте фахівці Кривбасводоканалу кажуть, в період воєнного стану повірка лічильника холодної води не є обов'язковою.
5 квітня 2022 року постановою 412 Кабінет міністрів України офіційно переніс дату державної повірки приладів обліку холодної води. Так, якщо дата державної повірки припадатиме на час дії воєнного стану та впродовж одного місяця після його скасування, такі лічильники води перебуватимуть на обліку КП «Кривбасводоканал» ще наступні 3 місяці.
До підприємства часто звертаються криворіжці, що отримують подібні повідомлення про необхідність повірки лічильника. Проте це всього-навсього спроби недобросовісних фірм нажитися на криворіжцях.
Згідно постанови Кабінету міністрів номер 412, наразі державна повірка лічильників холодної води не є обов'язковою. А приватні фірми, у яких вже є напрацьована база абонентів, вони залишились зараз без прибутку, вони і роблять такі розсилки, чим залякують наших абонентів. Хоча, власне, дана послуга зараз не є такою вже і актуальною.
Проте, якщо ви бачите, що лічильник працює з перебоями чи має пошкодження, звертайтеся до водомірної майстерні КП «Кривбасводоканал» за номерами телефонів, що наразі бачите на своїх екранах, або ж до компаній, які мають відповідну державну сертифікацію.